Улюблена цифра мого найкращого друга – це 9. Це тому, що немає більшої цифри. 9, 99, 999, 9999. Якщо все підіймається достатньо високо, ви стаєте невразливими. Нічого більше не може вам зашкодити. Ніщо більше не може нікому зашкодити. Але хіба це не страшно? Гадати, чи є більша цифра? Якщо ви зробили 99 гарних спогадів, місця іншим не залишиться. Тож я не люблю рахувати, скільки квітів ми зібрали, або скільки вони сміялись, або скільки страшних гримас вони зробили. Я просто сподіваюсь, що ми будемо друзями ще 999 років.